Вітаю, мої хороші. Знаєте, якийсь такий страшний контраст. Вчора було мінус 20, сьогодні плюс 2. Але прогноз погоди на майбутні 10 днів показує, що температура нижче, ніж мінус 5, не буде опускатися. А як показує практика, то прогноз погоди міняється практично на щодень. Хоча його складають якось і на тиждень, і на два, і навіть на місяць. Але скільки дивився, то ще ніколи не співпадало, що воно так і буде. Сьогодні трішки вітерець і якесь таке не туман, не мрячка. Таке, знаєте, як дрібна-дрібна така манка сипеться дощова. Звісно, на дорозі слизько, бо був і гололід, і все, що не хочеш. От, а я біжу на роботу з самого ранку, тому всім бажаю спокійного, мирного дня. Забіг після роботи за чимось солоденьким. Зараз я вам покажу, що тут є. До речі, ніколи не бачив, тут якийсь появився такий зефір в шоколаді пофасований 15,79. Біскоті. Оце, до речі, досить непогана фірма. Мені здається, що це львівська. Щось таке. Теж є на знижках воно. Але я, знаєте, що я захотів? Я захотів, бо бачив, що теж є на знижці, не такі досить непоганій. Це ромашка. Ромашка від «Своя лінія». 17,19. Я купував її, досить непогано. Ви знаєте, можна взяти. Взяв. А такі погані пакетики, що рвуться без перестанку. Відірвати неможливо. Дивіться, бачу, вже повний смітник понакидали. Що я побачив? Що я побачив? Отакі от желейки персикові. Але я бачу, що вони вже інакші. Мене пригощали друзі, вони приїжджали з Німеччини, і такий був магазин, у них є такий Lidl, Lidl вроді називається. І там є такі от желейки персикові. Вони просто безподобні. Скільки я всього не перепробував оцих желейних, і от від Рошену, і чого не хочеш, а іменно ті німецькі з того Лідла, ну просто безподобні. Якщо побачите такі там, отакі колечка, ой, боже, отакі колечка персикові, хто буде там в Лідлі, обов'язково скуштуйте, бо це неймовірна смакота, неймовірна. В пенсійному фонді познайомився з підписницею, називається Людмила. Вам величезне вітання. Ми там були з мамою після лікарні, з тою ногою, всім-всім, і такі, знаєте, були трішки, як то кажуть, не по собі. Але до мене підійшла моя підписниця і каже: Віталій, каже, я вас дивлюся, мене звати Люда. І ви дивилися на торти від оцей БКК, мені рекомендувала гриляжний торт. Я читав, що це горіховий. А вона каже, ви прочитали горіховий, а це грильяжний. Дійсно, гриляжний торт.
Він без знижки, але я обіцяю вам, бо вона мені рекомендувала, казала, що дуже смачний. Каже, при нагоді спробуйте. То я вам обіцяю, що я якось його скуштую. Буде якась знижка, я припильную і куплю. І куплю. Йогурти мої хороші. Йогурти без змін. Оці дольчі, оце от воно, мені здається, що на них знижка завжди. Ніколи я не бачив, що нема без них, на них знижок. Агуша, агуня для Марка, що можна купити? Растіжки є для Марка, дивіться. Йогурти. Отакий от персиковий. Персиковий, а тут що в нас? А, полуниця. Може, я візьму тако два візьму. Дата. Почекайте, до якого? Добра дата. Тут що в нас є? Банановий. І полуниця. Але мені би такі, щоб два в купці було. О, прям аж три. О, поки гарна знижка. Я тако купляю, як маю можливість зразу. Купив таку одну воду хімічну від своєї лінії на пробу. Вона на знижці, я такої ще не бачив, то я купив попробувати. Цукерки своя лінія. Ой, почекайте, бо холодильник не закрив, перепрошую. Круасани на сніданок і купив апельсини. Вони, до речі, дуже гарні на знижках. Зараз 57 гривень коштують. І зауважте, якщо є отака от дубця, як я кажу, така от, отаке, то означає, що вона має бути солодкою. То я вибрав з такими дубками. Там є в намішку. Видно, що різні якісь сорти, але я вибрав всі ось такими дубцями. То вони мають бути соковиті. Так, треба купити мамі творога. Вона завтра буду вдома вихідний, то поїду провідати. Їй треба творог їсти, то треба творога. Щоб завтра вже не ходити по магазинах. Щоб завтра вже не йти в магазин, то сьогодні. І мені треба кефір, але питний. Є одиничка від молокі, і там чітко пише питний. А є теж, бачите, одиничка пише густий. Мені треба питний. Сільпо такі є. Сільпо. До речі, я вам казав, що я вам скажу відповідь, точніше не відповідь, а відгук на оті нові плавлені сирки, які появилися. Досить непогані, але я їх вже не бачу. Треба вам показати, щоб ви розуміли, про які я кажу. Такі були нові, появилися, досить непогані. Досить непогані.
Того всього нам не треба. Масло, зараз я вам скажу. 96 гривень 73 селянське молокія, 82% Дари Карпат 81 гривня, 82 делюкс 134. Бардзо Драго, да? Бардзо Драго. Моя губернаторська вже без знижки. До речі, пані Людмила теж каже, що по моїй рекомендації цю ковбасу зараз купує і задоволена. Каже, що смакує теж. Бачите, тому я кажу, одним не смакує, іншим смакує. Але я радий, що, як то кажуть, мої поради, мої рекомендації все ж таки підписникам, друзям приходяться по душі, по смаках. Зараз баварська салямі на знижці. Я купував собі, але не знаю. От за губернаторською повертаюся завжди, а за тими всіма іншими ні. Одне, що отака, напевно, що, почекайте, я вам скажу точно, делікатесна. Напевно, що оця українська. Українська оця теж дуже смачна. Дуже смачна. І оцей сервелат теж смачна. Від оцього Добродару. Оця, дивіться. Правда, вона дорога, зараза. Холєра дорога, але вона смачна. Ой, знаєте, чого би я з'їв? Чого би я з'їв? Так задивився. В нас раніше цього не було ніколи в магазинах. А тепер воно появилося. Мені раніше Алла передавала. Це оце від Глобино. Різні ковбаски такі, знаєте, сирокопчені, сиров'ялені. Такі різноманітні. Я би солянку приготував. До речі, в мене є курячий бульйон. Я зварив вчора, а Оля каже, ой, так вже надаю той бульйон, то може я візьму і на тому бульйоні візьму такий набір ковбасок і приготую солянку. До 4 березня. 81 гривня, 250 грам. Брати чи дати купити краще ковбаси нормальної? Ну зараз я походжу, подумаю і тоді, якщо то вернуся. А ні, то піду завтра до Юника, куплю по 200 грам нормальної ковбаски різної і приготую. Яйця мої хороші, кажу, до речі, такі непогані, величенькі. 5,79, біленькі. Такі непогані. А за десяток то тут без змін 85, 78. О, цих апельсин, дивіться, навезли. Як багато. О, дивіться, яка гарна тут є дубця. О. І, до речі, тут є такі... Ви добре дивіться, от даю зразу вам пораду. Тут є такі апельсини, що шкура видно, така, знаєте, груба, така як гусяча. А є такі гладенькі. О, бачите? Така гладенька, як лимон. І теж дубці вони мають. Оці гладенькі з дубцями, то вони дуже смачні.
Я взяв вон 4, мені хватає. Але апельсинів багато, по всьому АТБ порозкидали, то можете сміло брати гладеньку, отаку гладеньку із дубцею. Так, жіноча гігієна на чудових знижках мінус 33%. Підгузники мінус 20% теж. Зараз то все дуже дороге. Зубні пасти, що я вам скажу. На маленьких знижках. А ні, є на непоганих. Сенсодин мінус 38%. Можете купувати. Так. Це без знижок, це без знижок. Мені би здалося, я тоді не купив. А мені вже би здалося купити донат. Он там один чекає мене за 60 гривень. Літр 100 грам. Але треба його мені якось достати. Зараз я подумаю, як це зробити. Та що думати? Хапанув та й у візок, що думати, ні? Нема що думати. Так, сміттєві мішки, до речі, я помилково купив не на зав'язку, а з ручками. То мені теж писали коментарі, що купують часто з ручками і непогані. Теж непогані. Теж непогані, можете сміло купувати. За оце одне упур жодного коментаря не було. То, можливо, мої хороші, хтось подивиться і хтось користувався такими капсулами, напишіть відгук, як вони вам. Як вони вам. Ну, нема чого. Якогось нічого. О! Що я вам скажу? Дивіться, появилося вже насіння. Тут так окремо перед касами їх повішали. Насіння від Світязь. Торгова марка Світязь. Це, до речі, досить непогане насіння. Якісне і воно відносно недороге. Портулак, як я люблю ці квіти. У мене та одна кущик на подвір'ї його леліяв і так і цей. Ось ця, дивіться, яка гарна гвоздика бородата. Неймовірна. Ця в мене баба Леся була. І баба Леся завжди вирощувала отакі от сухоцвіти. Безсмертник називається теж отакі от. Дуже гарні. Не знаю, чи цього року взагалі буду щось висаджувати, чи не буду. Подивимося. Все будемо бачити по ситуації. Он там, дивіться, теж апельсинів навезли, що можна здуріти. Любителі чипсів, оці чіпс, знижки. Але вони мені не смакують, скажу вам чесно. Не буду вас вводити в оману, вони мені не смакують. Шпроти своя лінія. Сміло беріть, гарна знижка, і вони непогані. Я брав.
Так, а зачем я тут лажу? Скажіть, я пішов за водичкою, за кетіками. Торба така дебільна оця от, АТБ, подивіться на свої торби. Загляньте в смітники, скільки цих торбів, коли його відриваєш, розривають ще наполовину інших. І все йде в сміття. Це ж ваші гроші. Зробіть щось нормальне. Воно ж теж, та торба коштує щось 2 гривні. Така нещасна. Так, така нещасна, ніби її пси подерли. Я вже зав'язав тут гуц, і тут же зав'язав гуц, бо вона дреться і дреться, а 2 гривні треба віддати. Вроді дурниця, знаєте, але стегно улар, стегно. Морозиво. Ой, якісь такі гарні знижки на морозиво, на Хрещатик, та? На Хрещатик, мінус 40%. <gasps> Моє любиме, дивіться, крем-брюле. Але не сьогодні. Бо я зараз на вечір, якщо куплю, я знаю себе. Я не втримаюся. Зараз зжиру, завтра буде горло боліти. Гарно АТБ зробили ці холодильники, таке, знаєте, все красиво. Йдеш і така суцільна вітрина. І собі все розглядаєш. Розглядаєш. Фраголіно. Фрателлі. Оце класичне полуничне фраголіно. Ми на роботі любили таке колись попивати з дівчатами нашими на Новий рік. Пивка якогось. Ні, не хочу пивка. Я тоді он випив пива і вже мені хватить на пару тижнів того пива. Тут що, якоїсь рибки би може з'їсти, ні? Чи щось таке? Я сам не знаю, що я хочу. Лажок та приблуда. Щось би я з'їв, а не знаю чого. Тих сухариків не можна. Я б взяв якісь отакі сухарики, бо взяв отакі якісь джокери, бо взяв. Боже мій, я одного з'їв, то потім цілу ніч вмирав. І жога така пекла, що думав, що дійсно здохну. Ой, дивіться, які знову появилися. Я таких не пробував ще. Сир і риба. І, напевно, вже й не попробую, бо мені щось такий смак не дуже подобається. Та, йдемо. Що будемо дивитися? Алкоголь? Алкоголь тут такий, знаєте, що не вартий уваги, напевно, що. Скільки коштують помідори? Без проблем, зараз я вам все розкажу. На які ще її знижки є. На оті от борщ. Ой, борщ. Борщ з грінками, нічого собі. Оце вже понавидумували. Капець.
О, дивіться, гороховий суп. До речі, в мене має бути брикет. Завтра треба зварити. Треба, правда? Я вже і солянку вару, вже все вару, і богрич, і все варю. І гороховий суп, все. Так, цибуля, мої хороші, досить непогана, по 8,45. Так, картопля по 14,29, така собі. Така собі. Капуста 10 гривень. Морква мита, нам не цікаво мита, 10,89 морква. Так, огірки 18 гривень. Оце щось редька якась, не знаю, що по чому та редька, не пише. Огірки тепличні 20. Нічого собі, оце круто, звісно. Перець болгарський 23. Яблука вже он під 50. Якісь такі грушки непонятні. Як смуглянка. Перший гатунок 60 гривень. Фуджі 50. Ківі 12,40. А в кошику? А в кошику з тої сторони подивимося кошик. Так, що в нас тут? Мандарини 65, ананаси 11,50. От ці, дивіться, апельсини, бачите? 57,95. Цілі гори. Бери скільки хочеш. Лимони такі теж, знаєте, якісь як... Краще промовчу. Банани по 65. Помело 72,89. Ми дуже любимо помело, але воно, я раз купував, було дуже несмачне. Гранат 12,80. Ой, гарний виглядає, дивіться, такий тут є один тріснутий, непогано виглядає. Помідори по 15, а коктейльні по 20. Хурма 95. Все. Ось і все. Знижки на своя лінія майонез. Мінус 33% і мінус 30%. Ну і все. Мандарини 57,95. О, The Orange на знижці та водичка, дивіться, 30 гривень, теж вона копія фанти. Копія фанти. Там на воду вже з вами, там на воду вже підемо з вами якось іншим разом. Там і по 20 гривень зараз є та своя лінія, що не хочеш. Лімончелло 137 гривень. Маренго, все, дивіться, вина на знижках. Ну, але ви знаєте, правда, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Я отой лимонад купував, до речі, зараз коштує 26 гривень, отакий. Такий, як був, ото колись ми впили в Алки Кременчуцький. Досить непоганий. За такі гроші, я вам завжди кажу, ціна якість. Я вам не кажу, що він, ну, типу, дуже смачний. Але якщо взяти, що він коштує 20 гривень, то повірте, що він для цього супер по ціні. Чекайте, що я йду? Йдемо на касу. Йдемо на касу, подивимося. Кажу, подивимося. Побачимося вдома. Вже, бачите, сплітаю, як п'яний коло радіо. Маркові кіндера взяти. Марко забирає дракончиків. Забирає Марко дракончиків.
А от кіндери з дракончиком. Візьму дитині, він такий у нас молодець. В школу ходить, гарно вчиться зараз, то буду мати йому як потіху. А, батончики. Я ще собі батончика би взяв. Я вам покажу. Я в Марка попробував раніше. Оля, видно, йому купила чи хтось. Оцей батончик. Да, зараз самий дорогий, бачите, помаранчевий. Оце ММ, типу як ММ Денсом. 13,90. Дуже смачний батончик. Якщо він є на знижках, то варто купувати. Без знижки, ну, дивіться вже по ситуації. Я би щось такого з'їв. Якогось батончика. Може, снікерса би з'їв. Ага, ну все. Дитині за 60 гривень куплю, бо мені не шкода дитині. А собі снікерса за 60, мені, чесно, вже шкода. То буду їсти круасана вже за 13 вдома з чаєм. Добре, йдемо на касу, вдома побачимося. Блін, таки заговорився з вами і забув. Бо мені треба купити солі. Там така відлига страшна. А я на терасі понакидав, такі був гори з того всього. Вода, а от дивіться, є. Я про це й казав вам лимонад. Отакий розумний вибір. Бо є ще день у день, то він не такий смачний. Оцей дешевший, але смачніший. Взагалі зараз багато різної води. Я накидав такі був величезні гори того снігу, і він почав потрішки топитися. Я маю сіль таку ще, знаєте, нашу артемівську в мішку. Я вам показував, але я її бережу от виключно для консервації або для якогось такої приготування смачної дуже їжі. А щоб посипати отой лід, щоб воно на терасі мені все розтопилося, то я думаю, треба якраз купити оцю сіль звичайну, таку, от, знаєте, якусь турецька вона чи яка. А, вже в Дніпрі роблять. Возили раніше з Турції, вже роблять в Дніпрі. То я от візьму дві пачки солі, там тако просто посиплю. Бо зараз на дворі відлига і я вам зараз взагалі покажу. Там непонятно і дощ якийсь іде, і все нараз. То я поки то все йде, і поки тане все, то я візьму от куплю сіль, все посиплю. Побіг на самообслуговування касу. Дивіться, пакет. Візьміть товари. 30 гривень 40 копійок, пакет і дві пачки солі. Пакет 4,60 коштує. Бачите? От, дуже-дуже слизько. До речі, у вас таке буває? От йдеш в магазин, ти маєш конкретно щось купити. Отак як я йшов. Купити сіль і щось попити. Все купив, все, що треба. Виходжу з магазину, приходжу додому. І за тим основним інгредієнтом, як то кажуть, чи продуктом, за яким ти йшов, ти не купив. Бо там акція, там то, там сьо. А ще якщо список написав, а забув, то це взагалі капець. І отак от в мене таке часто буває. А то я вийшов якраз на поріг, послигнувся, думаю, о, я мав купити сіль. І так тому і нагадав собі, і так і вернувся.
Бо пішов і забув. Як гарно тут, дивіться. А камера не передає. Такий ще декор новорічний. Студія засмаги. О, нічого собі. Студія засмаги, це ж якісь солярі чи що? Добре, мої хороші, йду. Дивлюся під ноги, бо направду. Боже мій, гололід. Ух. Просто гололід. Капець. Добре, вдома побачимося.